Если що, будеш біля забора підходити отак. Есть? В общем, поговорили тут з Максимом в магазині, в Армані до нього прийшов в гості. І заговорили щось за їжу і почали обсуждати. І вспомнили про жуків, про типа китайську кухню, или як це називається.
А, типа я должен сказать?
Японський привіт. Японський привіт?
Нет, там был китайский привет.
Китайський привіт. В общем, про жуків і лічинок. І я от задумався, а що завтра не піти з кимось поїсти жуків? Так як малишки в мене немає, я вирішив набрати Гапі. Що він взагалі скаже по поводу жуків? Може, він свободний завтра. Так чисто жуків похавать. Алло, Гапі, здорово.
Да, что там?
Ти завтра вихідний?
Нет.
А після?
Да.
Слухай, короче, есть темка, я придумал одну ебейшую тему, хочу для видоса снять. Э, погнали в заведуху японской кухни.
Слухаю.
Ой, китайской. Китайский привет называется.
А, ну окей.
Ну там экзотическая еда.
Ну я понял, ну и хорошо.
Ты понял, что там?
Ну, понял, наверное. Така хуйня, непонятно.
Чер... Черв'яки, там, типа личинки, понял?
А, ні, таке хавать я не буду, йди нахуй.
В смысле, чого? Ти ж ти вже согласився.
Я таке не буду, ти їбанутий. Бля, ти їбанутий, я цибулю не люблю їсти, а ти хочеш мене черв'яків заставити?
Так ти ж. Жарені черв'яки.
Ні, ні, даже не надейся, не заставиш.
Бля, Гапін, пару черв'ячків, зоофобусів. А, або жучків.
Вообще, даже, даже не надейся.
Ну для контента.
Я, про- я до цього противний пиздец, ти що, їбанувся?
Ну хоч його поснімаєш, як Валік буде їсти. Хоч Валіка поснімаєш.
Ну, може, мене поснімаєш, типа. Може, і сам захочеш, поки подивишся, як я апетитно їм.
А не, блядь, нахуй ну і на.
Не хочеш ти за мною жуків їсти?
Ні, їсти ні, я нічого з собою не буду, таку хуйню, ти що, їбанутий?
Бля, заїбав, тоді Владу предложу, по-любому согласиться, столітнє. Там ще є, сто- може, столітнє яйцо з імбирем хочеш?
Що нахуй?
Там є столітнє яйцо з імбирем.
Спасибо, не надо.
Ладно, заїбав, давай.
Давай.
Су... В общем, Гапі не хоче вписуватися в таку движуху. Каже, я, я ж цибулю не їм, а ти мене хочеш заставити жуків їсти. Зараз прийду до Влада і предложу Владу жуків поїсти. Може, він согласиться завтра піти так чисто семечки полускать. Тому що дівчинка з Армані сказала, що вона їла цих жуків или черв'яків. Коротше, щось із цього. І вони на вкус як семечки з шкарлупою. А от мені інтересно попробувати. Конечно, воно мерзко, наверное, но... А чо нет, чо не попробовать? Раз в жизни надо таке попробовать. Шо ти лисий, плаки-плаки или нормалдаки?
Мгм.
Хаю-хай.
Да.
На видео поздоровайся, типа Кен. Короче, есть предложение, я не просто так с съемкой зайшов.
Мгм.
Предлагаю посети... Поси... Фу, блядь. Короче, посетить... Посетить, блядь, что за слово долбоебское? Піти в одне место, ну, такий ресторанчик интересный. Недорогий.
Ну, що ти хочеш?
Ну що думаєш, підемо?
Який нахуй ресторан?
Ну, там називається китайський привіт.
Чего?
Ну, я Гапі предложив, він спочатку согласився, а потім відказався. Ну, як думаєш, що там може бути в китайському привіті? <laughs> Що ти зразу в інтернетик заходиш? Давай без інтернету. <coughs>
Биті огірки з гострим соусом, таргани, лічинки, цвіркуни. <laughs>
Ну, це не типа адекватні, я вважаю, для тарганів. Скільки там? сто двадцять? Дивись, подожди. сто двадцять лічинки зофобус. Под...
Ну гони его нахуй.
Подивись, як вони виглядають. А тарган мадагаскарський нормальна тема?
Нормально.
То що ти думаєш, Гапі спочатку, ну, согласився, бо він думав, що там будуть якісь, знаєш, там, типа, перчики таке.
Ну, я сразу подумал про хуйню вот эту.
Ну.
Салат зі свинячими вухами.
Хто, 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 хто?
Салат зі свинячими вухами.
Ну це фігня, зі свинячими вухами це.
триста гривень нахуй.
Це простенько. Нам надо гриби, чіпси, це нам не інтересно. Нас інтересують лічинки. Столітні яйця в імбірному соусі. Прикинь, це ж ці ригаки тупо, вони ж кажуть, що воняють піздець.
А є пельмені з якоюсь хуйнею?
Типа з тараканами? Та я думаю, що такого немає.
Нема.
Ну я предлагаю по стандартному меню пройтись зараз. По оце і оце ось попробувати.
Це що, ні? Не устраивает цвіркуни?
Ну, зіркуни теж можна.
Ну тут гострий соус.
Ну, надо вибрати щось.
Тут все з гострим соусом кроме.
Да. Наверно, без гострого не подаються.
Ну диви, яке чинадис.
Ммм, вкусненько. Гапі відказався, диви, там сразу воно з їхніми відходами.
Да?
Ну да. То що, попробуємо?
Та хуй.
Чотири штуки по десять грам. <laughs> Да, воно написано.
Чотири штуки по десять грам тут? Нормально.
Ну.
Купи чотири таракана нахуй за сто двадцять гривень.
Ну, вони готові вже.
То може наловим, блядь.
<laughs> Ну, це до Гапі треба було їхати на стару хату. Так що, ти хочеш попробувати?
Хуй его знает, посмотрим.
Давай вкусненько поїмо завтра.
Коли? Завтра?
Ну да.
Ну подивимось, може на завтра участковий разбудит.
Кстати, от по поводу цього, сейчас подожди. Сейчас, сейчас, сейчас. Про це я вам забув розказати. Сьогодні сижу на роботі. В десять часов утра дзвонок від Влада в фейстаймі. Це було максимально неожиданно, тому що до мене Влад так рано утром не дзвонить, тому що я тільки вийшов з дому. Типу, думаю, якого хуя він мені по фейстайму дзвонить? Що просто не написати чи не подзвонить? Думаю, ну ладно, зараз перезвоню. Передзвоню, він каже, хоч прикол розкажу. Кажу, що за прикол? Ну, до нас кое-хто приходив. Я такий думаю, їбать, десять утра. Він каже, прям дзвонили в дзвонок, ну, назойливо. Я думаю, ну хто? Ну, хазяїни, наверное, прийшли перевірити квартиру, там подивитися. Він каже, ні, не хазяїни. Кажу, а хто?
Участковий.
Ну, а дальше хай Влад розкаже, що там було за месиво вообще.
Ничего, просыпаюсь от какого-то громкого звука непонятного. Думаю, что за хуйня? Встаю, охуевший. Слежу, не понимаю. Слышу еще раз этот звук. Сними вот эту залупу ебаную.
А ти її підключив?
Ну, я ее тогда, да, сразу включил. Це звонить ця залупа, це звонок у нас какой-то. Открываю дверь, спрашиваю, ну, у нас две двери. Открываю первую дверь, иду ко второй, спрашиваю, кто. Говорят, участковый.
І саме інтересне, що там є глазок. Я йому кажу, чого ти не подивився в глазок?
Там есть глазок, но в нем нихуяшеньки не видно.
Вообще не видно?
Нихуяшеньки не было видно. Было бы, было бы там видно, я бы не спрашивал, кто там, блядь. Ну там, ну как, ну по очертанию было несколько человек.
Ну, то есть не один.
Да, не один. Я спрашиваю, кто, говорит, участковый. Я спрашиваю, кого ищете? В ответ тишина.
<laughs>
Я такой, я иду за телефоном, думаю, открою и буду снимать. Потом вспоминаю ситуацию в стране и думаю, нахуй надо. <laughs> Иду, закрываю дверь и забиваю хуй.
І ти виглядував з вікна, і нікого не було, да?
Ну да, я выглядывал, я пошел в окно сразу смотреть, думаю, сейчас выйдут и посмотрим, кто это был. <clears throat> Ну, никто не вышел. Ну, либо же я не застал.
Ну, я скажу так, що я вже чув від некоторых людей такі історії. Це розчитано на дурачка, щоб ти понімав. Ну, от ти спросив, кого шукаєте, а вони мовчать. Вони розчитують, що ти відкриєш двері, тому що, типа, участковий, щось случилось, наверное, надо відкрити. Либо же просто, що сразу хтось відкриє, без, ну, не буде спрашивати, хто це. І вони розчитують на таких людей, щоб запакувати їх. Вообще, по факту, тебе б не тронули б, на самом деле. Потому що тобі дев'ятнадцять, мене теж не тронули б.
Ты что, долбоеб?
Я тобі серйозно кажу. Ну,
То есть ты, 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 ты думаешь, что они, ну, ходят уже по квартирам, звонят, но, но нас бы не тронули.
нас би не тронули.
Ты что, нахуй гонишь?
Чувак, я тобі кажу, нас би не тронули.
Ты гонишь, нахуй. Да, да всем до пизды кого трогать, блядь, всех забирают, нахуй.
Отвечаю. Нет, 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 есть закон.
Какой, блядь, закон?
Вообще, у мене для цього є стратегія, я сразу сказав. Мою стратегію багато хто одобрив. Ти, ти, ти знаєш за стратегію, да?
Да.
У мене є така стратегія, я собі придумав, що якщо вдруг до мене підходить якась проверка, либо же воєнкомат, или ще хтось, я сразу же запускаю ефір в Ютубі. Так що будьте на, на поготові, ставте оповіщення. Потому що сейчас уже, ну, как бы времена меняются і все може бути. Поэтому, э, если я, я думав, если просто снимать, в принципе, в тебе можуть розбити телефон, забрати телефон. То есть варіанти есть. Даже если воно в iCloud буде сохраняться, ти не зможеш потом попросити когось це виложити. А если ти включаєш прямий ефір в Ютубі, і тобі, допустим, во время разговора розбивають телефон чи забирають, відео то остається в Ютубі. І вже потом, в любом случае, яке б не було количество підписчиків, воно розлетиться по інтернету, якщо це буде що-то їбануте, що-то несправедливе. Поэтому у мене завжди на поготові є YouTube, на якому я готовий запустити трансляцію і знімати, що происходит. Потому що реально зараз таке происходит в країні, що стрьомновато, стрьомновато. Якщо вже почали по домам ходити, но На позапрошлій квартирі теж в мене ходив воєнкомат, але я тоді спав. І мені сусід розказав, так ходили, повістки роздавали. Я такий: "А, да, я спав". І тут я теж, виходить, що на роботі був, коли прийшов участковий. Ну, зная себе, мені кажеться, що я б, мабуть, відкрив би. Но я б відкрив би не просто, а відкрив би, сразу же побіг би за телефоном і включив би ефір.
Блять, я тоже думал открыть.
Ну, потому что, ну, как бы есть закон. Я понимаю, что у нас законы как бы особо не соблюдаются сейчас, никто на це не обращает внимания, но, тем не менее, если ти запустиш ефір, то вони явно будуть боятися, потому що таке якраз от, коли в соцсетях вилажують, таке бояться, потому що вони знають, що вони делають не по закону, що це несправедливо, що і вони можуть за це как бы пізди получить, либо же їх можуть посадити, поэтому вони бояться прямих ефірів. Так що, ребята, такий от вам лайфхак, якщо даже у вас е, немає аудиторії, не знаю, запускайте в інстаграмі в себе ефір. Ну, в інстаграмі теж він не сохраниться. В общем, заводьте YouTube, от і все, от мій вам совет. Більше я не знаю, що вам посоветувати. Це моя стратегія, яку я придумав от е, на протяжении цих двох год. Якось так. А може, це після ефіра прийшли до нас?
Я тоже, кстати, подумал только что об этом.
<laughs>
Дефы, дефы сейчас порадуются, нахуй.
Думає, що записувала стрім і до нас С Б У прийшло, чи що? Та С Б У би не спрашували, участковий, не участковий, вони б нахуй винесли б двері просто. Поэтому, ну, все могло бути. Но я сомневаюсь, що це дифи-дифи, тому що дифи-дифи — це чупакабра непонятна, яка просто угрожає.
Да, наверняка где-то в Польше сидит.
Угу.
Чому она на фронте, сука?
Чому не на фронті, сука? Так що, ми йдемо в китайський привіт? Щоб потім був нам український пока. <laughs>
Знаешь, куда мы поедем?
Куда?
На речку Тиса.
О, ну все. Осуждаю, осуждаю. Я таку темку не одобряю. Но если же крайний случай, то влог ждіть або прямий ефір з Тиси. Куплю аквабокс и понесется. А что делать, если такое происходит вообще?
Кого? Аквабокс?
Ну да. Для телефона, ну да.
А, для камеры.
Ну, щоб прямий ефір вести. <laughs>
Ебать, еще ж не было такого стрима.
Не було. Так знаєш, що саме інтересне? Есть дурачки там рискують, а тут прям ебанутый, ты прикинь. Взять, вийти в прямой ефір, як ти перепливаєш, блядь, річку Тиса. Похуй, запакують, зато прикинь, який популярний будеш. Твій стрім виложать в новостях. Це ж охуєнно. Хайпанеш немножечко. Ну, правда, если ты, если тебя посадят на год пять-десять, окей. А если тебя посадят на, <laughs> на пожизненно, що можуть сделать, по-моєму? Я не помню, які там закони і що там як. Но, по-моєму, за таке садять пожизненно. Если б на год пять-десять, я б, може, даже рискнув би для хайпа.
Кому ты, блядь, пиздишь?
Ну ладно, я б не рисковав би.
За десять лет нахуй.
Та я для влога розказую. Придумаю, шоу делаю. Стоп, що піжу?
Що я б не рискнув би, типа?
Нет, конечно, на пять лет.
Ну да, наверное, ладно, согласен. Ну слухай, пожизненно це пострашніше, чим просто на п'ять год. <laughs> Ну, по-моєму, там пожизненно. А провір, реально в інтернеті інтересно, що пишуть.
Да я ебал, как это сформулировать?
Ну, напиши е, за убег з України, за попытку побега з України. А, от трьох до п'яти. Тю. Так можна тікати, ухилянтами будемо. Не, ладно, ребята, на самом деле, ну, це, це все ми для влога розказуємо, такого б не було.
Слушай, сейчас ДФ ДФ в СБУ поскидывает вот эту хуйню. Нас начнут проверять. Потом проверят меня, историю браузера.
А що в тебе в історії?
<laughs> Вот.
А. Є... Та ні, я сразу говорю, що це, це ми для влога просто угораємо. На самом деле я нікуди не собираюсь там тікати, і мене даже в мислях не було це делать. Це ми просто угораємо. Ну, хоча є люди, які реально ризикують, які перепливають. Ну, мене все устраює в Україні. Кроме того, що йде війна. Ладно, в китайський привіт ми все-таки завтра, наверное, підемо. Вот такі от діла. Решили так чисто полистать картиночки з Владом. Подивіться нахуй, що там подавали. Я не знаю, сейчас подають или нет, но если там реально змію подавали, це їбануться можна.
Ну, по виду она живая.
Ти хочеш сказати, живу змію подали, да?
Я ебу.
Та ні.
Может, просто, типа, фотку сделали, типа, кликбейт.
Та фу, ти що, гониш? Ну от змію мені було б інтересно попробувати, но мені кажеться, що вона сильно тверда. Чого її даже там, знаєш, не почистили шкарлупу, нічого там.
Шкарлупу каже, блядь.
Короче, мені вже інтересно. Ребята, напишіть в коментарях, вам інтересно, щоб ми завтра попробували? А, післязавтра для вас. <laughs> Потому що я цей влог раніше випущу.
Це вообще якісь стилі.
Блін, ну нормально щось теж хотілося б попробувати, а не тільки черв'яків. Ну ціни, ну ціни на черв'яки адекватні вроді. Хоча, учитывая, що черв'яків можна і так наловити. <laughs> Ну, не зоофобусів, конечно, но. Ну, попробуємо. А то Гапі сцикун. Я даже цибулю не їм, а ти мене черв'яків хочеш заставити їсти. А може вони вкусненькі, Гапі теж по отзывам залетить. Що то таке? Скорпіон или що?
М.
Фу. Мерзость. Кажу Владу, щоб він мені поміг снять, що там вообще, я хоч піду подивлюсь на глазок, щоб понімати, як там видно. Вдруг до мене ще прийдуть, а ну на. Пошли, подивимося. Поснімай мене чуть-чуть. На.
Блять.
Ех ти, сука. Щас підходимо до глазка. Що ти знімаєш? Підходимо до глазка такий. Ту-ту-ту. Я скажу, бля, пацани, да я в седьмом классе, отвечаю.
Долбоёб там все слышит. Прикинь, стоят, слушают.
От у нас типа такий коридорчик, тут сусіди живуть. І от наші двері тут двоїм. Номер не показує. Що це за глазок? Чувак, тут, тут, тут знімай, ти мене знімай, що ти знімаєш? Тут глазок тут такий все.
Теперь ты понял, что я спросил, кто там?
Щоб ви розуміли, як там видно.
Так мне в камеру лучше видно.
Ну, та все равно не видно. Типу, так же само, як ми бачимо розмито.
Так, так, не, я когда смотрел, еще хуже было.
Ну, в камері чуть-чуть лучше, но все равно непонятно. Ну, по крайней мере, в, ка- в камері ти міг би силуети побачити хоча б.
Да тут вообще нихуя.
В жизни вообще так. Щоб ви понимали, ти... я таких маленьких глазків ще ніде не бачив. Що це таке? І то есть у нас тут, по суті, тільки один замок отак. Бля, пацани, <laughs> я в седьмому класі отвечаю. Один замок. Тут сусіди, типа. І один, ну, і тут у нас двоє дверей. Це, це чуть-чуть щось С Б У подивиться після коментатора зі стріма Д Ф Д Ф, то вони вже будуть знати. Ну, ребята, якщо ви дивитесь, то двері у нас нормально можна запакувати.
Так, ой, блядь.
Що?
Я воду не включил. Чтоб ты понимал, я еще...
Це я Локі включав.
А, я еще вот этот пытался закрыть. <laughs> Ну да.
Ти хотів на максималках? Ну тут ти, ти не зміг закрити вообще, да?
Не, она не закрывается.
А, ну все, значить, одні двері по факту. Ну, то есть двоє. Одні ті, що в коридорчик, і одні сюди.
Сука, а чё она не закрывается, нахуй?
<laughs> Если что, я знаешь, что делай?
Mm.
Короче, если ты прям почуешь, что ломаются, резко передвигаешь цей шкаф.
Я, слушай, ты думаешь, я об этом не думал, нахуй, уже?
Если що, цей шкаф, поняв? Если вже цей шкаф штовхають, оце ось, оце дуже важке.
Понял? Не-не-не-не-не. Вот так вот разворачиваешься и просто...
<laughs> В окно ниряєш, біжиш отак ось. Тут, в принципі, така панорама нормальна. Чиназис.
Понял, как в Ассасине сейчас ставишь этот момент, вот так вот.
Ну, в принципі, план побега есть. Так ти підготов мотузка, якщо що, поняв?
Мотузки.
Поняв, прив'язав їх, дивись, тут треба якийсь стовп или щось знайти. Короче, до чогось, до батареї прив'язав і спускаєшся отак через вікно. План побега Шелушенка. Ну, в общем, на такой нотке заканчивается влог.
Охуенно.
Глазок не очень. Ща виключу воду, потому що Локі попив і не виключив за собою. Вот і все. Вот такі от діла. А у вас є якісь такі похожі ситуації, як у нас, що ви лежите спите і до вас приходить воєнкомат з участковим? У нас вот така от історика случилась. Надеюсь, що, ну, как бы вже дом провірили і повторних провірочок не буде. Потому що я обычно не спрашиваю. Ну, буває спрашиваю, буває не спрашиваю. Мені кажется, що я б не спросив.
Слушай, после этой ситуации...
<laughs> Буде глупо не спрашивать.
А прикинь, если б я так не спросив, открываю, а там стоїть Т Ц К і мент. Ну так такий собі бонус.
Ты такой: сейчас, пацаны, минутку, за телефоном побежал. Включаешь эфир.
Не, а так я коли хтось це, я всегда телефон з собою беру.
Слушай, когда ты в десять утра тебя разбудили?
Не, я всегда телефон с собой беру, я серьезно, да, я телефоны всегда беру.
Да?
Потому что я всегда в ожидании, що прийде якийсь ебанат, щоб я його снимав. Я всегда рассчитываю на телефон. То есть в любых непонятных ситуациях, ребята, если вы блогер, просто берете з собою телефон, і це все рішає. Там уже думайте самі, снимать, не снимать, як це прокрутить, там типа прямий ефір, либо же просто камера, но це реально действенный лайфхак. Я не знаю, чого я, як мені це вообще в голову прийшло, я просто такого ще не бачив. І я вважаю, що я тупо геніальний в цьому плані. Так що такі от діла. Або, Влад, дивись, або ти включаєш отак ось чотири пальця, отак віу, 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 типа ти інопланетянин, понял? І улітаєш. <laughs> Щоб вони подумали, що ти псих больний і тебе треба в Глеваху відвести.
<laughs> Ты что, долбоеб, вон через дорогу.
<laughs> А, там, кстати, через дорогу є психушка. Якщо що, зразу через дорогу занесуть. Якщо що, будеш біля забора підходити отак.
Так я... Так я понял. <laughs> План отхода. Хуяк, хуяк и через дорогу туда.
Не, просто реально, у нас без шуток психушка рядом біля нас. І є чувак, який ходить, ну, буквально три роки назад я на ринок ходив, скуплявся, і там чувак завжди ходить біля забору, я так. І він не говорить нічого, він просто так показує, і все. І е, мені хтось, я не пам'ятаю, хтось говорив, а, ти говорив, да? Що дівчинка з роботи у Влада теж бачила цього чувака, який отак робить. Я його вже давно не бачив. <laughs> От якщо Влада запакують в Глеваху, якщо він буде притворятися дурачком, хоча, в принципі, притворятися на... То він буде стояти біля забору і мені отак: "Бля, пацани, то я в седьмому класі отвечаю, ам, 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 ам". Ну, короче, вот такі от дела.
Как ты думаешь, стоит всю эту хуйню выкладывать?
Я не знаю вообще. Ну, вообще, на самом деле, сейчас стрёмно, но так як я сильно искренний, я виложу. Ну, а що ж, що зробиш? Люди бояться, я не боюсь. Запакують, то запакують.
Ну так-то там я тоже говорил.
Ну, получається, що двох запакують. А там уже ам-ам. Ну, побачимо. Якщо що, оттуда влоги запустим.
Ладно.
<laughs>